Доброго дня! Зараз на об'єкті. Сьогодні будемо передавати замовниці три квартири. Ми робили для неї ремонт дистанційно повністю, а потім ми шукали ще орендарів на ці квартири. І зараз вам все покажу, що як куди. Це у нас квартира 34 квадратні метри. Це досить така невеличка квартира. Зараз вам покажу, що ми як робили. Тут ми зробили гардеробну. Зліва ми змонтували тут щиток. Знизу у нас буде пральна машина, місце під модем. Ми вже пральну машину, до речі, встановили, підключили. Справа у нас вхід у санвузол, я вам його трошки пізніше покажу. А з лівої сторони у нас кухня. Квартира у нас невеличка, тому ми максимально старалися раціоналізувати використання будь-якого місця. І зробили ми наступне. Кухня у нас до стелі, дуже багато місць для зберігання. Так це виглядає. До речі, скажу вам, що це бюджетний варіант виконання. З цієї сторони також зверху полички. Тут ми постановили плиту та духову шафу. З цієї сторони у нас місце під посудомийку. Її можливо встановити, це буде 45-та посудомийка, але поки вирішили просто залишити таку полочку. При бажанні можна встановити, всі виводи є. Далі у нас зона вітальні. Тут ми зробили такий диванчик 2 метри. Тут у нас батарея, тому ми вибирали розмір, ну, типу під замовлення, щоб і двері у нас спокійно відкривалися. І диванчик ми зробили з можливістю, щоб він розкладався. Тобто це диван-книжка, він розкладається уперед. Зараз покажу, як це виглядає. Ми його відкрили, подушечки ми сховали. Якщо у вас прийшли гості, можна спокійно їх сюди поселити. З цієї сторони у нас телевізор та місце, де можна поїсти. У цій частині ми зробили стіл та два стільчики. Тут така у нас комфортна підсвіточка вечірня. Тут тюль і вихід на балкончик. Тут балкончик ми облицювали плиткою з бортиком. В принципі, виглядає досить непогано. Зараз я вам покажу кімнату. Зверніть увагу, це кімната 9,5 метрів. Вона дуже маленька, але тим не менше. Ми сюди поставили ліжко 1,60 м на 2. Воно, до речі, з підйомним механізмом. І тут з цієї сторони у нас одна шафа для зберігання речей.
Така сама шафа для зберігання речей. Зверніть увагу, у нас є приліжкові такі світильники. Їх можна ввімкнути, направити точковий, почитати книжку чи якесь вечірнє світло. І у нас один прохідний вимикач на верхнє освітлення. До речі, ця лампа, вона працює в двох режимах. Перше — це таке більш біле світло, друге — це жовте. Олександра готує договори оренди для наших орендарів, які будуть знімати ці квартири. Далі я вам покажу санвузол. Це у нас санвузол площею 3,8 квадратних метрів. Тут у нас реалізовано два сценарії освітлення. Перший сценарій освітлення — це у нас таких теплих, комфортних кольорів. Все дуже виглядає приємно, комфортно, створює затишок певний. У цьому санвузлі ми зробили наступні рішення. По-перше, коли ми заходимо, ми бачимо досить велике дзеркало, воно 1,5 метри шириною, воно створює ефект простору. Але санвузол сам по собі невеликий, але от з таким дзеркалом є, ну, знаєте, легкість та відчуття простору. Столешня, єгерь. Далі у нас умивальник накладний. Тут у нас дві таких шухлядки, ручка гола чорного кольору. Інсталяція. Це українського виробника. Вона досить бюджетна, але тим не менш дуже функціональна. З цієї сторони ми зашили бойлер. Бойлер, зверніть увагу, він у нас досить таки тонкий, 28 см його глибина. В чому прикол? Такі бойлера в основному на оренду не ставлять. Ми його поставили, тому що це, ну, дуже якісний бойлер і, в принципі, він вписався в наш бюджет. Рушника-сушарку ми також поставили, зверніть увагу, немає ніяких проводів. Вона досить таки функціональна, можна ввімкнути, вибрати інтенсивність, виставити по часу. Тобто, такого плану. І ось такий санвузол ми отримали за досить адекватні. Бюджет цієї квартири склав 23 800 доларів США. Це 700 доларів за метр квадратний. Це от абсолютно все, що ви тут бачите, навіть зі шторами, з ліжком, зі всіма ніштяками, які ви бачите в квартирі, це от ціна 700 доларів за квадратний метр. Наразі ми вважаємо, що це досить конкурентна ціна на ринку. І якщо ви хочете зробити прорахунок, ми виставляємо кошторис цієї квартири нижче під відео. Ми можемо прорахувати також ваш варіант і реалізувати його. Пишіть в наш телеграм. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на наші соцмережі. Ставте лайк. Гарного дня!